Вітаю! Нам усім для того, щоб проявити свою природну досконалість, потрібна мотивація, однією з яких хочу з вами поділитися. У цьому світі нема нічого більш значущого, ніж зміна свідомості. Можна змінити колір волосся, свій одяг, свою адресу, своє громадянство чи навіть прізвище та дружину. Але якщо ти не зміниш мислення, то події навколо тебе будуть постійно повторюватися. Тому що все, що змінилося, відбулося лише ззовні, тоді як всередині все залишилося без змін. Якщо ти чогось хочеш від життя, якщо хочеш отримати щось, досягнути якихось вершин, то маєш спітніти, змінити себе, позбутися шкідливих звичок. Це важко. Більшість людей проживають своє життя, так і не зрозумівши свого призначення, своїх талантів. А ті, кому вони відомі, далеко не завжди займаються їхнім розвитком. Єдине, що може зробити щасливим, це крок до самопізнання, це усвідомлення своїх здібностей, прорив свідомості, здатність хоч краєм ока побачити, ніби збоку, справжнього самого себе. Коли всі страхи спливають на поверхню, і ти, усвідомивши їхню безпідставність, продовжуєш рух. Ось тоді й починають відбуватися події, на які так довго чекав. Якщо ж так і не вистачить мужності реалізувати ту чи іншу свою можливість, якщо продовжуватимеш ходити навколо, намагаючись переконати в чомусь оточуючих, або, не дай Боже, отримати їхнє схвалення, все це закінчиться тим, що ти зламаєшся, і люди вб'ють тобі в голову, що те, чим ти займаєшся, не має сенсу. І тоді ти поставиш хрест на своїй мрії, потрапиш у пастку часу, який буде здаватися, що втрачено. Більшість із нас так і не використовують те, що нам дано від народження, самим життям. Досить уже марнувати це життя. Якщо хочеш чогось, ти маєш це зробити. Що б це не було, бо ти можеш все. Потрібно проявити свою винахідливість, ідейність, знайти сили бути на плаву, незважаючи ні на що. Це якості успішної людини. Потрібно вміти вставати після кожного падіння. Це обов'язкова складова успіху. Цю силу неможливо описати, але вона існує в кожному з нас.
А відкривається вона людині тоді, коли вона усвідомлює, чого хоче, і повністю присвячує себе цьому. Для досягнення цього потрібно навчитися ігнорувати критиків довкола себе, загартувати своє самовладання, безперервно розвиватися, сказати собі: «Я заслуговую на це». Більшість людей легко ставлять на собі хрест, а дарма. Наш дух могутній, убити його неможливо. Ти сильний, тебе ніщо не зупинить. Знай, більшість людей проживають життя у вісні, в аморфності та інертності. Виріши нарешті для себе, що рухатимешся вперед, зосередься на собі. Тільки-но досягнеш чіткого усвідомлення всього цього в собі і себе в усьому, щойно зміцнишся в цьому новому стані свідомості, ти побачиш, як змінюється все, що ти робиш. Ти будеш шокований тим, наскільки радикально зміниться сприйняття цього світу, наскільки всі твої дії та результати зміняться, коли ти почнеш усвідомлювати: це я, і в мені вже є все, що потрібно. Кожен день починається так, як мені потрібно. Це мій день. І сьогодні все вдасться саме так, як має бути.